Добрий день, шановні колеги! Прийміть найщиріші вітання з новим 2025 роком та Різдвом Христовим. Триває реєстрація вчителів на проходження сертифікації у 2025 році. Це прекрасна можливість для кожного вчителя продемонструвати свої професійні якості та внести у свій вклад у розвиток української освіти. Як сертифікований вчитель та експерт сертифікації хочу поділитися особистим досвідом. Сертифікація стала для мене не просто формальністю, а справжнім викликом та можливістю перевірити свої професійні знання та вміння для підвищення власної самооцінки. Цей процес змусив мене вийти за межі звичайного та подивитися на свою педагогічну діяльність під новим кутом, а також вийти із зони комфорту, що сприяло саморозвитку та розвитку своїх професійних компетентностей. Я переконана, що сертифікація – це не лише про підвищення кваліфікації вчителя, а й про покращення якості освітнього процесу для здобувачів освіти. Сертифікація стала мотивацією не тільки для мене, але і для моїх учнів та їх батьків. До прикладу, процес підготовки відеопрезентації досвіду вчителя став спільним проєктом співпраці вчителя та батьків та дітей. Всім дуже хотілося показати наш затишний освітній простір, чому вже навчилися, як навчаємося, до чого прагнемо. Коли я повідомила дітям про те, що ми пройшли разом з ними успішну сертифікацію, вони пишалися і мною, і собою. Мої учні стали більш впевненими у собі, зацікавленими у навчанні, а їхні результати покращилися. Сертифікація – це не самотня подорож. Я відчувала потужну підтримку своїх колег. Мій приклад успішного проходження сертифікації змотивував колегу взяти участь у сертифікації вчителів української філології. Вона була в захваті як від процесу, так і результату. Обмін досвідом та знання дозволяє нам не лише успішно пройти сертифікацію, але і зміцнити наші професійні стосунки. Після проходження процесу сертифікації я вирішила випробувати себе у ролі експерта. Це чудовий досвід. Бути експертом сертифікації – велика честь і відповідальність.
Спостерігаючи за роботою колег, я бачила, як вони з ентузіазмом демонструють нові методики, інноваційні підходи та інструменти. Їхнє прагнення до самовдосконалення просто вражає. Для мене це був не лише шанс оцінити рівень їхньої підготовки, а й можливість поповнити свою педагогічну скарбничку новими ідеями та надихнутися на подальші досягнення. Які ж переваги сертифікації для вчителя? Для мене особисто це незалежність від упередженої думки. Адже професійні компетентності учасника сертифікації вивчаються за принципом «вчитель оцінює вчителя». Тобто мою практичну діяльність як вчителя оцінюють колеги з інших регіонів, які раніше успішно пройшли сертифікацію і підготовку за спеціальною програмою. Цей процес відбувається без втручання керівництва закладів освіти, органів управління освітою. Такий підхід забезпечує незалежність і неупередженість процедури сертифікації. По-друге, це добровільність та анонімність. Тобто я маю право на будь-якому етапі сертифікації зупинитися, якщо відчуваю, що далі не готова брати участь. Це твоє особисте, безпримусове рішення. І найголовніші бонуси сертифікації, як на мене, це те, що позитивні результати сертифікації зараховують як чергову, позачергову атестацію, підтвердження наявної чи присвоєння наступної педагогічної категорії. Педагогічні працівники, які отримали сертифікат, мають право на щомісячну доплату в розмірі 20% посадового окладу, пропорційно до обсягу педагогічного навантаження протягом строку дії сертифіката. Сертифікація – це потужний стимул для професійного зростання кожного вчителя. Запрошую всіх колег долучитися до цього процесу. Хочу ще раз привітати вас зі святом. Хай прийдешній рік буде для кожного багатим на добро, тепло і затишок, позитивні емоції і гарні події, щедрим на цікаві плани та творчі успіхи. Бажаємо усім міцного здоров'я, невичерпних життєвих сил, успіхів у досягненні заповітних цілей. Нехай перегорнута сторінка 2024 року забере у небуття всю смуту та біль, а новий 2025 рік подарує мир, тепло та радісні дитячі посмішки. Від усього серця бажаю благополуччя у кожній родині та справжнього людського щастя. З Новим роком!